Ну і тим часом бачимо зміни у політиках деяких країн та й цілих альянсів по факту зв'язку з агресією росіян. Так ось уже Фінляндія веде переговори з кількома країнами НАТО щодо розміщення в цій державі їхніх солдатів. Про це заявив міністр оборони Фінляндії Антті Гяккінен. Чиновник прокоментував інформацію про розміщення військ Норвегії та Швеції у провінції Лапландія. За його словами, у переговорах з цього питання брали участь не лише країни Північної Європи. Він також уточнив, що мета полягає в тому, щоб війська країн НАТО розміщували у Фінляндії у кризових ситуаціях, і це не означає лише загрозу війни. Зокрема, у відповідь на напружену атмосферу на кордоні Фінляндія може розпочати разом із союзниками військові навчання. При цьому, підкреслив міністр, іноземні війська перебуватимуть в країні не на постійній основі.
Далі говоримо про реалії війни. Напередодні українського наступу у Курській області російський генерал послабив кордон. Про це пише Wall Street Journal із посиланням на власні джерела. Так, за декілька місяців до прориву на Курщині генерал Лапін розпустив раду, яка опікувалась захистом регіону. Внаслідок цього кордон залишився без оборони. Цим скористалися ЗСУ. Видання стверджує, що російський генерал знав про скупчення військ поблизу російського кордону, проте вирішив не посилювати охорону області. Раніше Лапін очолював російські війська на Харківщині у вересні 2022 року, коли Україні вдалося провести контрнаступ. Зараз він очолює угруповання військ «Північ», яке діє на Курщині.